Росія вперше кабами атакувала Запоріжжя. Щонайменше сім авіаударів наніс ворог. На цю годину відомо про сімнадцятьох постраждалих. Пошкоджені більше десятка житлових будинків. Чому агресорка почала обстрілювати у такий спосіб це місто? Як росіянам вдалося збільшити відстань ударів кабами? Чи не спіткає це місто доля Харкова за інтенсивністю ударів ворога? Який задум мають загарбники та що нам протиставити цьому? Про це говоримо із авіаекспертом Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Удари по Запоріжжю і району керованими авіаційними бомбами. Перше, що хочу запитати, як це взагалі стало можливим? Звідки, з яких аеродромів здіймаються літаки і запускають ці каби?
Ну, давайте не забувати, що а, лінія боєзіткнення а, знаходиться в сорока кілометрах від Запоріжжя. Умовно розуміючи, що відстань роботи російських кабів а, може сягати від сімдесяти до ста кілометрів. Знов-таки треба розібратися, які саме каб застосовувався для цього удару, чи це новітні е, громи, чи це а, старі зразки з модулем М П К, звичайних класичних вільнопадачих бомб. Це покаже вже безпосередньо аналіз залишків засобів ураження. Але тим не менш, то треба розуміти, що вся прифронтова прикордонна зона України знаходиться під постійною небезпекою щодо застосування таких засобів ураження, тому що все ж таки ворог ще досі вільно себе відчуває в повітрі на тимчасово окуповану територію, тому може здійснювати такі операції. Але тим не менше, тут є і е, про що казати з боку України, що треба посилювати, які питання і щодо безпеки повітряного простору, застосування засобів радіоелектронної боротьби. Але ж знов-таки тут треба не забувати, що засоби радіоелектронної боротьби впливають на такі ударні засоби ураження, але тим не менш це зменшення точності, але не відводи, ні, ну, неможливо відвести там двохсотп'ятдесятикілограмову бомбу, наприклад, за місто.
Про протидію ударам російським ми ще поговоримо нижче. Ще хочу запитати стосовно от таку думку речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук висловив, що агресорці вдалося збільшити відстань ударів кабами за рахунок модифікації бомб. Його, за його словами, росіяни встановлюють універсальний модуль планування та коригування на каби. От чи вам відомо, як це взагалі працює і за рахунок чого тоді росіяни змогли в цьому просунутися? Чим це може бути для нас небезпечно?
Ну, ворог давно застосовує модуль М П К, універсальний модуль планування і керування, але тут слушно було би зауважити, що за останній час а, було декілька модернізацій, яка передбачала зміну а, антени навігації, тобто вони почали використовувати більш стійку до засобів радіоелектронної боротьби антенну на вісім патч елементів. Також була збільшена розмір крил модулю М П К, Це додало певної відстані для роботи цими засобами ураження. Щодо модулів М П К, модулі М П К для України відомо, де вони виробляються. Вони виробляються на тактичному ракетному вооруженні, це завод в підмосковному Корольово.
Угу. Цікаво, що ви про це сказали. Чи якщо наші Збройні сили зможуть туди вдарити, то чи це буде означати, що ми тоді від авіабомб трохи позбавимося російських?
Ну, насправді, давайте дочекаємося поступової реакції на удари по складах, які відбулися нещодавно, тому що зараз ми побачимо зменшення інтенсивності за рахунок втрати великого стратегічного об'єму озброєння.
Угу.
Це, безумовно, не одразу ж ми побачимо, але за тиждень зможемо вже побачити по кількості ударів з боку Російської Федерації. Треба не забувати, що, в принципі, якщо ми кажемо про удари не тільки по складах, а по виробничих потужностях, то Україна вже робила певні шляхи щодо запуску безпілотних систем по Московській області. І, звісно, що при вдалій роботі по таким виробничим потужностям, які знаходяться в Підмосков'ї, можна казати про зменшення можливостей виробництва ракет класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Це, до речі, дуже такий важливий об'єкт на території Московської області. Такий ще елемент є деяких виробничих потужностей безпосередньо в Ленінградській області.
Угу. Цікаво. Е, якщо повернутися до запорізького напрямку, то, на вашу думку, про що свідчить якраз таки збільшення інтенсивності ударів на цьому напрямку? Які міста ще тоді можуть опинитися в зоні досяжності російських кабів і, відповідно, ризику?
Давайте почнемо з того, що Росія активізує терористичні методи війни, коли відчуває свою слабкість, тому що ми бачимо низка ударів по складах, деякі напрямки послаблюється наступ. Знов таки зрозуміло, що там на деяких твориться дуже там жахливі речі, але треба не забувати, що Курський напрямок ну, теж для Росії є таким ударом дуже суттєвим. Тому би я сказав, що в принципі це за рахунок вправних дій сил оборони Росія починає активувати саме терористичні методи роботи. Ми бачили і удари по Харкову, ми бачили по Сумщині, активно почались удари після того, як після початку Курської операції. Тобто ми кажемо про те, що саме за рахунок цього Росія намагається вплинути на можливість дій з боку України.
Отут якраз таки ви сказали за Харків, то чи не може Запоріжжя перетворитися на другий Харків по частоті ударів росіян? І, можливо, у них є тут якийсь на запорізькому напрямку якийсь особливий задум, на вашу думку?
Е, ну, у них в будь-якому випадку задум тільки один – нанести якомога більше шкоди цивільному населенню для того, щоб мати психологічний тиск. Щодо запорізького напрямку, ну, треба не забувати, що ми мали певні успіхи щодо перехоплення повітряних цілей, тобто літаків на цьому напрямку. Я думаю, що в подальшому буде посилений цей процес і зможемо працювати по повітряних цілях, які будуть намагатися скидати авіабомби. Але тут знов-таки повертаємося до глобальної теми, що щодо можливості застосування тих літаків, які передали нам наші західні партнери, і це є а, найближчою перспективою протидії, тому що саме за рахунок використання там ракет М сто двадцять, які можуть в принципі працювати на відстань до ста вісімдесяти п'яти кілометрів, до ста дев'яноста п'яти кілометрів, ми можемо казати про те, що це буде ефективною протидією. Але треба не забувати, що тут треба і посилення засобами радіолокації. Най, найгарніший е, спосіб е, це буде, е, наприклад, застосування літаків СААБ дальнього радіолокаційного виявлення, які пообіцяла нам Швеція. Ну, тим не менше, чекаємо до кінця року. В принципі, тут і про міражі треба згадати те, що Макрон обіцяв до кінця року передати міражі.
От якраз стосовно французьких літаків хотіла у вас запитати. Бачимо, що французькі інструктори зараз активно навчають українських пілотів управлінню літаками «Альфа-Джет». І знаємо, що до кінця року маємо отримати французькі міражі. Це може змінити ситуацію, і в тому числі з обстрілом кабами?
Почнемо з того, що, в принципі, якщо ми кажемо про французькі міражі, то, безумовно, це літаки, які можуть нести ракети Storm Shadow або Скальп. І тут я би зауважив, що даний тип ракет Україні є на озброєнні, і це допоможе збільшити платформи для застосування. Тобто ми кажемо про те, що і після того, як наші західні партнери розширять можливість застосування, географію застосування цих засобів ураження по території Російської Федерації, це призведе до певних вдалих операцій зі знищення тих ж самих складів, знищення тих ж самих аеродромів, з яких злітають ці літаки там Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять для нанесення ударів по Україні.
Що це означає для побутового українця? Тобто, що ударів по цивільній інфраструктурі в такому випадку стане набагато менше?
Безумовно, тут треба розуміти, що для цього Україна і просить дозвіл на використання глибоко в тил Російської Федерації засобів ураження західного зразка, тому що це дозволить суттєво посилити тиск на можливості Російської Федерації і призведе до стратегічної поразки, тому що ми розуміємо, що якщо Росія втратить потенціал виробництва засобів ураження, якщо Росія втратить носії, більшість носіїв, тут слушно було зауважити, що взагалі вона дуже велику кількість літаків вже втратила, але все одно намагається, як то кажуть, до останнього літака, до останнього пілота працювати. Але тим не менше, в будь-якому випадку застосування засобів ураження по території Російської Федерації суттєво зменшить потенціал Росії нанести удари по території України.
Чим ще нас партнери могли би посилити, що ще ми могли би протиставити якраз таки оцим кабам?
Безумовно, активне посилення засобами протиповітряної оборони, створення системи, яка б дозволила би, наприклад, знищувати ці засоби за рахунок роботи таких комплексів, як «Петріот», САМП-Т. Але тут треба розуміти, що знаходження до, близьке знаходження до лінії бойового зіткнення теж наражає на безпеку ці засоби протиповітряної оборони. Тому вони повинні бути теж посилені малими системами, які будуть прикривати ті ж самі «Петріоти» або ці системи САМП-Т. Безумовно, тут слушно було би сказати, що насправді розмова з боку України йде активна щодо посилення засобами протиповітряної оборони, щодо посилення авіаційної авіаційної складової, але є політична воля, яку треба долбати, як то кажуть, нашим дипломатам.
Угу. Ну, але цифри кажуть самі за себе. Росія використовує близько трьох з половиною тисяч кабів на місяць лише по цивільній інфраструктурі. Про це казав президент України Володимир Зеленський. І деякі військові аналітики стверджують, що Росія здатна виробляти каби е, на постійній основі, адже для їх виготовлення потрібні досить прості компоненти, які важко обмежити санкціями. От для наших бійців це дійсно справжній біль, да вже і для цивільних теж. Що ми можемо з цим зробити? Якою ще може бути відповідь? І от якраз таки, якщо санкції не працюють, що робити?
Ну, давайте почнемо насправді з того, що санкції частково працюють. Вони обмежують, і ми бачимо, що все ж таки певні комплектуючі Росія недоотримує. І якість зброї російської ми бачимо, що в деякому сенсі навіть втрачається, тому що ми бачили спробу застосувати нової ракети, випробування нової ракети, до чого це призвело. Тому би я сказав би, що в принципі частково можна сказати, що санкції працюють. Але треба розуміти, що, наприклад, для виготовлення модулів М П К для крилатих авіабомб використовуються звичайні ЧПУшні станки металообробляючі. Тобто ми кажемо про те, що станки, які не передбачають подвійного призначення, які передбачають просто звичайну металообробку, а використовуються для створення зброї. А на цих станках стоять західне програмне забезпечення, західні елементи. Тобто ми кажемо про те, що тут треба розширювати, суттєво розширювати економічні санкції щодо Росії, тому що треба розуміти, що велика кількість речей, які передбачали би цивільне застосування, зараз використовуються росіянами для участі в бойових дій. Тому, безумовно, є куди працювати по санкціям, але найкращі санкції – це удар наших дронів по арсеналам, по виробничим потужностям, по аеродромам російським.
Так, сподіваємось, таких ударів ставатиме якомога більше з кожним днем. Дякую, пане Анатолію. Нагадаю, з нами був авіаексперт Анатолій Храпчинський. Дякую, що дивилися. Напишіть свої думки в коментарях і побачимось.